Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube або відвідати мій сайт по продажу і прокату електроінструменту. Я хочу вам повідомити гарну новину. Роберт Бош значно знизив вартість на постачання комплектів акумуляторних батарей разом з зарядним пристроєм. Ось я для прикладу взяв ось такий монстр набір, в який входить два акумулятори п'ятиамперних і зарядний пристрій. Ось його артикул. Він офіційно постачається на терени України. Гарантію має два роки, але для того, щоб мати гарантію, його треба зареєструвати. В комплекті ось такі вісімнадцятиамперні п'яти ампер, вісімнадцятивольтові п'ять ампер годин ємність акумулятори. Ось вони такий вигляд мають. Мають індикатор зарядки, щоб можна було подивитися, яка є остаточна ємність. Виробляються вони в Малайзії. Ну, в принципі, весь синій професійний акумуляторний інструмент досить багато виробляються в Малайзії. Звісно, для перфораторів це чотири-п'ять ампер годин мінімальна ємність. три вже замало, два дуже мало, а півтора воно взагалі не буде працювати. Ось такі два акумулятори і зарядний пристрій. Хочу зазначити, що зарядний пристрій має, е, заряджається, у нього ток зарядки вісім ампер. Це досить величезний ток зарядки. Получається, що практично за півгодини, трошки більше, е, ви зарядите один акумулятор. Як на мене, це створено для того, щоб для, безпереб... для професійної техніки і для безперебійної його роботи. Ще раз повторюсь, гарантія два роки на весь інструмент. Акумулятори і зарядні пристрої, це вони взагалі завжди працюють на ізнос, тому, ну, я не кажу, що часто, але виходять з ладу. Тому я не бачу смисла купляти контрабанду якусь. Краще купити і спокійно працювати нормальним офіційним інструментом. Так що можете до мене звертатися, щоб я можу вам їх продати, або деякий інструмент надати в прокат. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте.